Якби 5 років назад це відбулося. Скажімо, падіння з висоти було, поперековий компресійний перелом поперекового відділу хребта. Окрім відновлення фізичного, треба відновити собі мозок. Да?
Факт.
Що треба прийняти себе, полюбити себе в цьому стані. Головне, треба восстановити мозок, якби, і жити. Що як я колись, ну, давненько вже теж, просто сфоткав себе перед дзеркалом у кріслі колісному, да, тобто, і написав, що типа, в житті можна поламатись, головне не зламатись.
Думи мої, думи, лихо мені з вами.